Вже в людей руки горять, хочуть засівати, там обробляти землю.
Місцевий фермер час від часу приїздить сюди подивитися на звільнення свого поля від снарядів. Але щоб поле знову стало таким чистим і тут змогли безпечно працювати фермери, землю мають практично зорати машинами для розмінування, а потім крок у крок пройти вже сапери. Навесні до робіт з очистки землі на Харківщині знову активно приступили розміновувачі.
Ця зима, ну, наприклад, була доволі таки тепла, і ну, ми практи- практично всю зиму відпрацювали механізованим розмінуванням. Зараз, е, ну, як то кажуть, сезон у нас відкривається, так, ну, але він і не завершався.
Це одне з сільгоспугідь на Ізюмщині. Скільки часу займе розмінування поля площею сорок гектарів, фахівці сказати не можуть. Надто багато поганих сюрпризів може приховувати земля. Ділянка в двадцять другому році була лінією бойових дій. І ось тільки кілька вибухових знахідок із поля та лісосмуги поруч.
Артилерійський снаряд е, танковий, це звичайні патрони, також ар- артилерія, це е, з активної броні з танка, це граната F один ручна осколочна, це також е, крупнокаліберний патрон, це касетний елемент дев'ять М двісті десять.
Команда механізованого розмінування Центру гуманітарного розмінування та швидкого реагування Де Ес Ен Ес працює тут кілька днів. Після розвідки території першою на землю заїжджає італійська машина «Сапер».
Це машина P T триста, італійська машина, гусенична база, два ротори, як цепковий, так і фрезовий ротор. Ос- Зараз працюємо фрезовим ротором, бо загрози противотанкові, противотанкових мін немає. Цепковий більш предназначений, якщо противотанкові міни або більш такі великі боєс- боєприпаси.
Пульт керування машиною в руках Олександра. Оператор за час, поки працює на Харківщині, вже мав справу із іншою технікою, яку Україні передавали з різних країн. Принцип їх роботи схожий – діють на землю так, щоб або виштовхнути з землі боєприпас, або щоб він здетонував. Головне – не лишити небезпеку в землі, у цей же час розрахунок саперів знаходиться на безпечній відстані.
Колега працював, були на ній підриви, на П Ф М-ки в основному попадалися. Е, В принципі, територія дуже різна. Бувають так, що засипана територія, П Ф М-ки або інші боєприпаси. Е, Тут більш-менш чисто, в основному артснаряди попадаються невеличкі.
Тільки після того, як землю розгорне машина, на неї заходять сапери з металошукачами.
Краще, чим іти просто по голій землі, тому що ми не знаємо, що там, а так уже нам і видніше, і ну, краще по землі після машини йти.
На місцях знахідок червоний прапорець, як фініш робочого дня підрив того, що лишили по собі окупанти.
Вогонь!
Забрудненість усього Ізюмського краю ще довго буде складною і непередбачуваною. На узбіччях досі видніється залізяччя від снарядів і техніки. Для місцевих це, як і таблички та попереджувальні стрічки, знак. Зійшовши на ґрунтовку, можна підірватися.